Вітаю на каналі Щоденники життя, і от у нас чергова підбірка цікавих публікацій на Facebook. І для початку традиційно новини. Новини у нас наступне. Перше, світло. Вже задовбали вже вкрай. Там, де я мешкаю, у нас 12 черг на відключення. Світла більше немає, чим є. Далі наступне. Міндіч, Міндіч, Міндіч. Не перший раз, і не останній черговий корупційний скандал із наближеного до потужного. Що? Людина взяла, втекла, її попередили, вивезли, скоріш за все, що без людей в погонах не обійшлося. Він виїхав і спокійно зараз попиває коктейльчик в Тель-Авіві з мільярдиками, а ви тут чекають засідання. І йому нічого не зароблять, його не притягнуть, і те, що проти нього потужні вів санкції, теж ніфіга з того не буде, тому що у Міндича і другого чувака, проти якого теж потужні вів санкції, в нього теж їх обох ізраїльське громадянство. Все буде по барабану. На запорізькому напрямку прориву фронту наші відступають, тому що відступають? Тому що нема кому воювати. Залишилися в країні каліки такі, як я, і ТЦКшники з поліцейськими. Нагадаю, що поліцейських, ТЦКшників, прокурорів і остальних силовиків, які слізно давали присягу народу України, їх близько 1,5-2 мільйона. Ну, а воюють каліки. Наступна новина. Нас чекає в найближчому майбутньому черговий мовний скандал.
Назріває новий мовний скандал в Україні. Поки всі спостерігають за новинами, що там відбувається по енергетиці, а тут новинка. На офіційній сторінці Facebook депутата Володимира В'ятровича було опубліковано новину, що Державна служба з етнополітики та свободи совісті розіслала на погодження відомством законопроект, який вносить небезпечні зміни у закони про державну мову та національні меншини спільноти України. На шпальтах українського видання «Українська правда» було опубліковано навіть вже звернення активістів, які приєднуються до того, щоб запобігти відповідним змінам. У статті «Української правди» зазначається, що у Верховній Раді намагалися зняти з пленарного засідання законопроект про зміну назви Європейської хартії регіональних та міноритарних мов, а також виключити з переліку захищених мов російську. У своєму зверненні активісти цієї заяви закликають не вносити і не ухвалювати жодних законопроєктів, що піддають ревізії в бік послаблення позицій української мови, закону про державну мову, освіту і національні меншини, а також враховувати застереження уповноваженого захисту державної мови та інших інституцій, відповідальних за мовну політику. Пошукала я на сайті Верховної Ради реєстрацію відповідного законопроекту, про який йде мова, але наразі я його не знайшла. Можливо, ви підкажете в коментарях. На сайті Верховної Ради наразі у вільному, принаймні, доступі мною не знайдено законопроект, про який йде мова і проти якого зараз активісти вже заперечують. Я так розумію, що для загалу цей текст буде трішки пізніше опублікований. Але наразі на сайті Верховної Ради є два законопроекти, які чомусь не рухаються. Це номер 14120 про внесення змін до деяких законів України у зв'язку з оновленням офіційного перекладу Європейської хартії регіональних або міноритарних мов, а також номер 13072 про внесення змін до деяких законів щодо використання мови в освітньому процесі. Шановна аудиторія, до вас питання. Наскільки зараз є актуальним перегляд вже встановлених мовних вимог, гарантій? Чому саме зараз може переглядатися взагалі це питання?
Ну що ж, ми починаємо нашу підбірку. Перша публікація в нас була зароблена в групі «Хобі пошук з металошукачем». І от у нас така ось виставили шаблюку. Це у нас козацька шабля з татарським ефесом, має клеймо «Козацький хрест», 17 століття. Кому цікаво, пишіть в приват. Тобто видно, що людина побоюється, що в неї її заберуть чи видурять, відкрито її продавати, людина побоюється. Ну, приват так приват. Гадаю, що така шаблюка стане в районі 10-15 тисяч. Хоча, звісно, що їй є місце в музеї. Судячи по стану, шаблюка лежала в когось на горищі, десь якоїсь бабулі або в якоїсь бабулі в скрині. Подивимося решту фото.
Красота чи не так? І що, ми йдемо далі. А ось що відбувається з подібними речами, коли вони довгий час лежать в ґрунті. І от, до вашої уваги, публікація була зароблена в групі Ukraine Arms and Armor Collection Гридинов Євгеній. Я латиницею читаю погано. І от, що це в нас таке? А це в нас на Білоцерківщині був знайдений схорон початку 20-х років минулого століття. Особливо цікава наявність кулемету Кольт. Ще ми подивимося. Це в нас схорон громадянської війни, або ж по-іншому, можна сказати, Першої світової. Що можна сказати по шаблюках? Я, звісно, не спеціаліст, але вот это що-то відноситься до гусарів, вот это, кривая, а это більш до офіцерського чого-то відноситься. Ну, головне, що у нас тут 19, головне, що у нас 18-19 століття. Далі у нас все знову ті шаблі, штик-ножі вже до гвинтівок, теж на різного періоду. А це на залишки видно від цього самого кулемета Кольт. Ну що ж, ми йдемо далі. Наступна публікація була зроблена в групі «Східний аукціон». І до вашої уваги рубль Єлизавети Петрівни 1747 року. Стан монетки досить непоганий. Це у нас зображення самої Єлизавети. Дуже, кажуть, Свідки була гарна бабця і була досить непогана імператриця. Ось ми іншу сторону бачимо. Монетка виставлялася зі старту 1 гривня, але так як монетка так і не була продана, тому що вона виставлялася даним автором двічі, і максимум вона набрала 22 тисячі гривень. Хоча автор хотів більше. Ну, я гадаю, що автор лоту хотів до хрена. До хрена він хотів, монета так чудова, але маловато буде. Час у нас закінчується, друзі. Час вирублять світло. А, ні, ще не... О, да. Дивимося решту фото. От везеш, розумієте, везеш людям. Я максимум тільки Єлизавети знаходив монету її періоду. Це 2 копійки. Затерту мільтяху, затерту, ледве читаємо знаходив. Вона є в одному відео печерову корчму. А тут рубль. Рубль непоганий. В принципі, непоганий. Но я можу сказати одне, що він хреново почищений. Ну, от на неї давали справедливу ціну. Перше дали 22 тисячі гривень вона набрала, автор сказав, мені мало. А другий раз вона взагалі набрала 15. От п'ятнашка це її потолок. Ми йдемо далі. Ну і наостанок солоденьке. Прев'юшка. А? Те, що було на прев'ю. І так, друзі. Ну, понятно, що це у нас чи то араби є, да? Да, що то на арабському. З арабського. Да? Схоже. Ну, зрозуміло, що це на що то арабське. Пов'язь і так далі. Це у нас. Ой, я навіть не вимовлю. Це у нас монетка. Що у нас на арабському? До речі, публікація була зроблена в групі «Західний аукціон». Це у нас зараз спробую прочитати назву лоту. Аббасиди з двома буквами Б. Срібний дирхам Аль-Мухді Мадинат Ас Аль-Салам.
162 рік от Рождества Христового Аль-Мухді назначений як халіф. Чудовий стан. От, розумієте, от зараз от ця сторона, і оце там все це написано, те, що я прочитав, фактично, майже все. Оце тут написано. Розумієте? Хоча я коли пробував ці датування, хоча б розбирати арабську в'язь, то, знаєте, воно, в принципі, можна його вчити, але тут воно все написано такою, типу, однією лінією, а насправді це все літерки. Так ось, то все літерки. Так, ну що ж, це у нас монетка це у нас монетка, звісно, що срібна. Вагу, на жаль, поки що не вказано, спробую що то за неї знайти якусь інформацію. Ну, дирхами, ну вони такі, здається, вони в районі 6 грам мають бути. Точно зараз не скажу. Ой. І даний дирхам було продано за 1350 гривень. Ви знаєте, я гадаю, що монетку очень даже сильно недооцінили. Очень даже сильно. Да, вона з обігу, да, вона десь лежала, десь вона валялася, але все одно, от, побачите у нас таку монетку. Здається, це в мене за весь час підбірок, за всі там 40 з чим-то випусків, це в мене другий раз трапляється ця монета. Так, здається, так, подібна монета трапляється. Ви знаєте, це очень мало. Це, як то кажуть, ушла вона на лоха. Якби в мене були вільні кошти, я її купив би. Я її купив би. А так. Ой, денег нет.
Телефончика я нового нашкріб. Дякую тобі, друже, за донат, який ти не перекинув. Всі, я такий був на вас злий. Ні копеечки, нічого те саме. Ну, що бомжари, бомжари ви бомжари. Ой, сидимо тут в гамні. Тому що бомжари ви. Ні копеечки ніхто з вас мені так і не кинув. Дякую вам, бомжари, велике. Ну що ж, на цьому все. Залишилося в нас трохи більше, ніж 30 хвилин. Наше буде темнота. Темнота буде до пів одинадцятої, буде темно. Що буде пів одинадцятого, то я вже буду спати пів одинадцятого. Що вони, сволочі, всі вдавилися? Подавилися тими грошима. Тако, ну якби вони так ось магічно. Звісно, передохли так ось в одну секунду так ось. Сьогодні заснули, завтра не проснулися. Але ви знаєте, від того, мабуть, краще не було б, бо на їх місце прийшли б інші. І не факт, що краще. Такі самі або навіть гірші. На цьому все. Всім дякую. До побачення.